Розпоряджатися своїм життям. Мамочки, ви що? <laughs> Як це ви так? Мені здавалося, що це якась помилка. Да? Мама якось неорганізована, жінка чомусь це не передбачила. А ні, це навпаки, вона все передбачила. В неї всього 20, 12 тижнів, і вона хоче провести цей час з своєю дитиною. Тому такі справи. Значить, як можна ще зробити цю відпустку по догляду за дитиною трошки довшу? Американки дуже часто save, да, накопичують, як же вони називаються? Medical leave, мені здається, якщо я не помиляюся. Тобто це, до речі, цікава тема, треба <laughs> зняти відео. Але якщо дуже коротко, в Україні такого немає. Особисто я знаю, тому що працювала в державній установі, тому такого точно немає. <laughs> Можливо, в приватних установах якось така штука є. Це якби